Молодець. І раз. Молодчинка.
Ярчик із початком повномасштабного вторгнення Росії з сім'єю переїхав із рідного Краматорська на Львівщину. У свої 6 хлопчик не говорить. Зараз із ним займаються у новому осередку «Джерела».
Молодець, ще тут. Молодчинка.
Нова філія Львівського центру реабілітації «Джерело» запрацювала у Винниках. Окрім місцевих, тут приймають дітей з інвалідністю із Тракту Глинянського та Лисинич. Малечу й молодь, які мають труднощі розвитку, супроводжують фахівці. Разом малюють, співають, навчаються та проводять різні рухові активності.
Вниз, вниз, вверх, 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 вниз, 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 вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз.
Ліза вже багато років відвідує «Джерело», але нова локація зручніша, ніж основний центр, що на Сихові, адже живе неподалік, кажуть тутешні інструктори. Дівчинка активна, рухлива і має здобутки.
Вона працює руками, ліпить, малює, складає. Дуже любить, наприклад, аплікацію робити, складає дуже гарно пазлики, ліпить квіточки пластиліном, тобто моторика рук розвивається дитини дуже добре. Починає говорити. Ліза в нас багато почала говорити слів, які, наприклад, ми даємо якийсь предмет, Ліза той предмет починає називати. Це для нас дуже великий прорив.
Філія розрахована на 20 дітей. Наразі тут уже 15 вихованців, яких супроводжують інструктор з трудової адаптації, соціальні робітники, вихователь та асистент.
Це є денний догляд, соціальна послуга. І специфіка цієї послуги, що дійсно діти ростуть в сім'ї. І, в принципі, така послуга у всьому світі створюється з метою того, щоб діти не потрапляли в інтернати і в будинки дитини. Ніхто просто так в це життя не приходить. Так? І коли народжується дитина з інвалідністю чи дитина з групи ризику, це є певне випробування, але точно, якщо ти будеш мати підтримку, ти з тим дасиш раду і зможеш жити, приймати, розвиватися, працювати.
Ремонт у цьому осередку розпочали влітку 2021 року. Роботи обійшлися у понад 4 мільйони гривень.
Приблизно 2 мільйони – це є кошти міського бюджету, і більше 2 мільйонів було залучено благодійних коштів.
Додамо, загалом у Львові діє 6 філій «Джерела». Аліна Домбковська, Юрій Яворський. ПравдаТУТ. Львів.